Слово, що чим вона займається, і в такому пристойному товаристві я це слово назвати не можу. Але чимось вона там займається повсякчас, руки в неї точно зайняті. І через те українська дипломатія, звичайно, що отримує поразки на всіх фронтах. Я дуже сподіваюся, що наступна наша українська правляча система, яку ми створимо разом з вами, якій ми не дамо стати таким самим режимом, ми просто не дамо їм стати таким самим режимом, як був попередній, тому що вони будуть знати, що тут буде Майдан кожен день, якщо буде щось не так. Правда ж?
Правда.
Ми же, я трохи відволікуся. Так, я думаю, що мене вб'є організатор університету, тому що в мене ще багато розказати, але дивіться, друзі, наступна моя доповідь була з другої години до третьої години, а наступна о четвертій. Це означає, що наступна година, в принципі, вільна. Дякую. Дякую. Значить, ви знаєте, в українських казках завжди буває так, що добро перемагає зло в такому останньому єдиному пориві, так накинулося добро на зло, порвало його на шматки, і більше зла нема, і далі вони жили дуже щасливо аж до самої смерті. Так от, ми самі виховані на цих казках, і наші діти виховані на цих казках. Насправді це не дуже правда, в житті так не буває. В житті треба весь час тиснути на зло, щоб воно сховалося кудись собі там в шпаринку і більше не вилазило. Так не буває, що один раз дати злу бейсбольну біту по голові, воно сховається і більше не вилізе. Тому для того, що нам треба цей Майдан, щоб був, умовно кажучи, звичайно, що ми не будемо ставити намети на Майдані, тримати їх найближчі наступні 10 років без перестанку. Але ми маємо таким чином, коли ми переможемо, піти з Майдану, щоб було зрозуміло, що той Майдан буде збиратися кожен наступний день, якщо буде потрібно. Будь-яка помилка тих людей, яких ми оберемо для того, щоб висловлювати нашу волю і реалізовувати нашу волю, будь-яка помилка тих людей може завершитися для них новим Майданом, який буде ще кращий за попередній. Правда ж? І тоді ми будемо тоді певні, що вони будуть робити те, що потрібно для процвітання країни, а не лише для того, що потрібно для процвітання їхньої власної кишені, їхніх власних дітей.
Правда.
Ви ж знаєте, один український політик свого часу написав в своїй рекламі «Україна для людей». Ви ж знаєте? Був такий великий білборд, де було написано «Україна для людей». Ну ви знаєте, хто цей політик, я не буду прізвище називати, всі його знають. А ви скажіть, будь ласка, ви дивилися, що з зворотнього боку було на тому білборді? Ви ж не дивилися. А треба було дивитися, бо перелік людей був там написаний, він невеличкий. Там буквально декілька людей, вони всі були написані ззаду. Так що, коли кажуть «Україна для людей», треба дуже обережно. Для яких людей, хто входить в цей перелік, їх дуже небагато. Ходімо далі. Отже, культура. Загалом, дуже всі багато говорять про геоекономіку. От там у мене на геоекономіці вона була авіаносець був намальований, це все фігня. Насправді головна війна, яка розгортається в найближче десятиріччя, вона буде тут. Це війна на полі культури. Я трохи далі покажу на одному слайді, як геоекономіка, геополітика, геокультура і все решта, як воно співвідноситься між собою, що це воно є. Але давайте подумаємо, що це таке є геокультурна війна.
Давайте подумаємо, що це є. Ну, по-перше, це війна за те, ким бути. Ким бути. Дуже просто було би, заборонивши, скажімо, українську мову, українську літературу, українську культуру і все таке решта, дуже просто було би зробити нас, скажімо, ну не дуже просто, але все-таки протягом декількох поколінь можна було б зробити нас представниками іншого народу. Звичайно, комусь це би не подобалося, тим, кому не подобалося, з ними би щось робили, але, в принципі, культурний тиск є дуже великий. Давайте подивимося на наш український культурний простір. По-перше, я вам скажу, і це для нас не буде новиною, що український культурний простір, український гуманітарний простір абсолютно не побудований. В нашому українському гуманітарному просторі дуже мало чого є. Ну, звичайно, що у нас є якісь пісні, у нас дуже, навіть є якісь книжки, але їх дуже мало. Навіть у нас фантастичний книжковий форум відбувається у Львові кожен рік, але це не означає, що кожен з нас кожен тиждень читає якусь книжку українську, на жаль. В нас загалом дуже багато іншої культури. В принципі, ми використовуємо запозичені культури. Ми використовуємо дві запозичені культури. Одну культуру високу, євроатлантичну. Ми дивимося голлівудські фільми, ми читаємо якогось Тома Кленсі, і що там ще ми читаємо? Дена Брауна. Якщо ми там вважаємо себе трохи вищими інтелектуально. А ті, хто вважається трохи нижчими, він читає пострадянський культурний, він використовує пострадянські культурні продукти, починаючи від різних книжок, жіночих романів, московських фільмів і завершуючи московською естрадою, яку іноді дуже важко назвати естрадою, тому що це називається якимось іншим словом. Тобто все означає, що в нас гуманітарний простір не побудований. При тому ви бачите, що євроатлантичний гуманітарний проект і неорадянський гуманітарний проект, так званий «Русский мір», я думаю, що ви бачили таке слово «русский мір», де «і» пишеться через «і» з крапочкою «мір», і ще з твердим знаком, значить, на кінці. Ну, таке химерна дуже штучка, але цю штучку нам накидають повсякчас. Ці два проекти, євроатлантичний і неорадянський російський, вони дуже суперечать один одному, між ними є постійний конфлікт цінностей, і ми є заручниками того конфлікту. Нас розривають на це до шматки. При тому в нас домодерна система, у нас домодерна ще національна система, ми ще не побудували політичної нації. На щастя, політична нація дуже стрімко формується тут на Майдані. Ви хочете сказати мені, що тут на Майданах проходить через Майдани лише 5-7% населення України, і це буде правда. Я вам скажу, що це не страшно, тому що 5-7%